Доброго дня! На цьому уроці ми продовжимо знайомство з системами управління баз даних Access та ознайомимось із властивостями полів та їх типами. Не забуваємо про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. Давайте з вами пригадаємо, які існують способи створення таблиць в Access і з якою метою таблиці бажано створювати спочатку на папері. Які дії виконуються для зберігання структура таблиці? Що розуміють під терміном структура таблиці? Чому найчастіше застосовується конструктор створення таблиць? Що називають первинним ключем таблиці? Які первинні ключі називають простими та складеними? Для чого потрібно зв'язувати таблиці? Після визначення структури таблиць слід визначити типи полів з урахуванням тих типів, з якими може працювати Access. У середовищі Access використовуються типи даних, перелік яких наведено на даному слайді. Кожен із наведених типів даних має власний набір властивостей. Деякі з них є унікальними, тобто містяться лише в одному конкретному типі даних, а окремі є загальними, що містяться в різних типах даних. Далі використовуватимемо здебільшого такі типи даних. Перше – це короткий текст. Це послідовність символів довжиною від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти символів. Довгий текст. Це послідовність символів до шістдесяти п'яти тисяч п'ятсот тридцяти шести. Число. У полі число зберігаються числа. Розмір і конкретний тип чисел визначається значеннями властивості розмір поля. У полях типу дата і час зберігаються дата і час різних форматів. Для зручності введення структури таблиць у комп'ютер доцільно для розроблених таблиць магазини та кадри розробити на папері додаткові таблиці з іменами полів, типом даних та їх описом. Вміст ви бачите на екрані. І друга таблиця – кадри. На цьому, в принципі, підготовку таблиць на папері завершено. Далі введемо структуру таблиць комп'ютер в режимі конструктора. Для цього будемо виконувати такі дії. Перше. Нам треба завантажити саму систему Access. Відкриваємо раніше створену базу даних з іменем А Т Б, як бачите на екрані. І для цього в стартовому вікні системи в області «Останнє» натискаємо клавішу миші на імені А Т Б.
У вікні, що відкриється, активуємо вкладку «Створення». Відкриється вікно зі стрічкою, зображеною на слайді. На цій стрічці натискаємо кнопку «Конструктор таблиці» і в результаті до бази даних додається порожня таблиця. Введемо ім'я поля в таблицю. Введення здійснюється стандартним способом. Необхідно встановити курсор миші у відповідну клітинку таблиці і за допомогою клавіатури ввести певні імена. Далі слід ввести типи полів. Їх краще не вводити з клавіатури, а вибирати із списку типів, що були перелічені раніше. Для відкриття цього списку необхідно в певній клітинці поля «Тип даних» клацнути кнопку «Прапорець». Потім у цьому списку слід вибрати необхідний тип. Одразу після вибору типу даних необхідно встановити його властивості. На слайді наведено перелік властивостей під назвами полів. Опис полів не обов'язковий, його використовують для вказування призначення поля і припустимих його значень. Введемо у відкриту на екрані таблицю всі дані з таблиці «Магазини». І таблиця набуде вмісту, зображеного на слайді. Збережемо таблицю з іменем «Магазини». Для цього слід на панелі швидкого доступу натиснути кнопку «Зберегти». Відкриється віконце, в яке вводимо ім'я «Магазини», і натискаємо кнопку ОК. В результаті на екран буде виведено попередження про невизначений первинний ключ. Натискання кнопки «Так» у цьому вікні зумовить створення первинного ключа типу лічильник. На цьому етапі не обов'язково встановлювати первинний ключ, тому ми натиснемо кнопку «Ні». І таблиця буде збережена, а її ім'я з'явиться в області переходів. Закриваємо таблицю «Магазини». Для цього відкриваємо її контекстне меню та виконаємо команду «Закрити». В такому самому порядку вводимо та зберігаємо структуру інших таблиць. Після збереження закриваємо. Зараз пропонується виконати вправу для профілактики короткозорості та порушень зору. Переходимо до практичної частини уроку. Нам необхідно запустити систему Access і створити базу даних школа із таблицями класи і учні. У розроблену на минулому уроці структуру таблиць класи і учні доберіть типи даних полів та їх властивості. Введіть і збережіть структури таблиць класи і учні.
Будьте уважні, із цією базою даних вам доведеться працювати протягом всього періоду її вивчення. Обережно працюйте з ними і не порушуйте їх структуру. Давайте узагальнимо. Що розуміють під терміном структура таблиці? Чому найчастіше застосовується конструктор створення таблиць? Назвіть основні типи даних таблиць Access. Поясніть порядок введення структури таблиць в Access. Поясніть порядок введення типу даних поля та його властивостей. Домашнє завдання. Опрацювати конспект та завершити виконання практичної частини уроку. На цьому урок завершено. На все добре!